Пан Коцький. У одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хозяїн його взяв та й завіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а й сам поїхав. Коли це приходить до нього лисичка та й питає: "Що ти таке?" А він каже: "Я пан Коцький". Лисичка каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він і погодився. Ото веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От колись зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки". А вона йому каже: "Є в мене тепер пан Коцький, та він тебе розірве". Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: "А зготуймо обід". І взялися міркувати, кого по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ". Дикий кабан каже: "А я піду по бурянки, по картоплю, ведмідь. А я меду принесу на закуску. Заєць: "А я капусти". От подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться втікати". А кабан: "Я теж не повороткий". А вовк: "Я старий уже і трохи не добачаю". Тільки зайчикові і приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігла та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: "А чого ти прийшов?" Він каже: "Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ви зі своїм паном Коцьким прийшли до нас на обід". А лисичка й каже: "Не прийдемо, але ви поховайтеся, бо пан Коцький вас розірве". Зайчик прибігає до них та й хвалиться. "Ховайтеся, казала лисичка, бо пан Коцький як прийде, то й подушить нас". Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем. Кабан у хмиз заривається, а зайчик з-за рогу виглядає. Коли це веде лисичка пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: А ті думають, от вражого сина син, що йому мало. Отак він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за ушима лящить. Наївся і простягнувся на столі. А кабан лежав у хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і повернув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як скопиться, та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подрався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Дерево не здержало, так він додолу упав. Гуп! Та просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: от пан Коцький, який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.